Чому ні слова про паро і гідроізоляцію? Що застосовуєте? Стрічки, герметики чи комбінація? Або як колгоспники фасонину просиликонили і вистачить на цьому? Ну, по-перше, не ображайте колгоспників, <laughs> їхня задача <laughs> вирощувати те, що ми з вами їмо. Вот. А по-друге, чому ні слова про парогідроізоляцію? Ну, мабуть, тому що ми не використовуємо пароізоляцію, ми не будуємо приватні будинки, ми не будуємо житло. А пароізоляція – це більше туди. В нашому варіанті є гідроізоляція, ми гідроізолюємо всі фундаменти, ми гідроізолюємо всі залізобетонні конструкції, які нижче рівня землі будуть сховані. На рахунок того, як ми застосовуємо гідроізоляцію, є відео, мій колега знімав буквально недавно. Передивіться у нас на каналі, у нас є відео про гідроізоляцію приміщення бомбосховища. У нас на цьому об'єкті є досить велике бомбосховище, і там він теж поетапно розказує, показує, чому. Є там кілька слів, ну не кілька слів, там ціле відео, подивіться, будь ласка.